Реагування на надзвичайні ситуації, пожежна безпека, безпека в умовах військового стану, терористична загроза, мінна безпека, порядок дій під час обстрілів.
Наша тема – поведінка при повітряній тривозі, артилерійських обстрілах, терактах в жилих масивах.
Ролик підготували учні Чорноострівського професійного аграрного ліцею.
Сподіваємось, що ця інформація буде для вас корисною.
Приємного перегляду!
В нашому ліцеї обладнано найпростіше укриття – це є стратегічний об'єкт. Найпростіше укриття має теплі класи, щоб продовжувати навчання під час повітряної тривоги, біотуалети, підведена вода, медпункт, має два виходи, протипожежний інвентар тощо.
Сигнал повітряної тривоги став для нас звичним явищем, а про теракти і обстріли ми взнаємо не з зарубіжних новин.
Важлива роль бомбосховища або найпростішого укриття. Зараз ми знаходимося в найпростішому укритті нашого ліцею. Під час повітряної тривоги всі учні та працівники ліцею перебувають саме тут.
Як бачите, укриття облаштоване усім необхідним. Навчальний процес триває навіть тут.
Зараз ми вам розкажемо, що потрібно робити при артилерійських та ракетних обстрілах в житлових масивах.
Якщо ви почули свист або характерний шум, це не означає, що все так погано.
Це означає, що снаряд пролетів поруч, і у вас є ще час визначитися, що ви маєте робити в даній ситуації.
Ви почули вибух. Це означає початок ракетного або артилерійського обстрілу.
Ваші дії. Якщо ви на вулиці, треба впасти, накривши голову руками.
Оцініть обстановку. Треба знайти бордюр, заглиблення, яма, канава.
Повзком переміститися до таких заглиблень.
Чого не можна робити? Бігти до будівель, ховатися в під'їздах.
Під час обстрілів люди, які знаходяться на вулиці, можуть потрапити під уламки скла вибитих вікон.
Важливо знати, при вибуху уламки та осколки летять над землею від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Тому важливо займати положення лежачи. Це врятує вам життя.
А що ж робити, якщо артобстріл застав вас у квартирі?
Вам необхідно знайти безпечне місце у вашій квартирі. Перше – це туалет і ванна кімната. Саме ванна захистить вас від уламків і осколків.
Ви не повинні знаходитись біля стінок високих меблів, які мають скло і антресолі.
Не можна знаходитись біля вікон, знімати вуличні події на телефон, тому що військові можуть прийняти блік вашої оптики як, як снайперський приціл.
Які ваші дії, коли ви знаходитесь у приватному будинку?
В кожному приватному будинку є погріб або підвал. Таке приміщення повинно бути облаштовано усім необхідним для перебування в ньому під час повітряної тривоги.
Має бути запас питної води, свічки та ліхтарі, сухий пайок на три дні, консервація, сірники, павербанки для зарядки мобільного телефону, теплі речі, ковдри, спальні місця, місця для сидіння.
На випадок руйнування вашого будинку приготуйте заздалегідь плакат з надписом, який дасть інформацію рятівникам, що ви тут.
Що треба знати про теракти?
Намагайтесь уникнути місця можливих терактів.
Намагайтеся зменшити своє перебування в багатолюдних місцях, на ринках, супермаркетах, громадському транспорті.
Ніколи не беріть від незнайомих жодної сумки, пакунки, не залишайте свій багаж без нагляду.
Так сталося, жодне покоління українців не оминула війна та негоди.
Сподіваємось, що своєю свідомою громадською позицією ми розірвемо цю сумну спіраль історії, і вже наші діти будуть жити у спокої та злагоді.